Христос ся раджає, славімо Його! І моя бабця казала, Бог любить молящих і роботящих. Тому, не дивлячись на те, що в нас сьогодні Різдво, ми з вами будемо вчитися клеїти війки. Чому я буду їх робити на собі? Чому я не запросила модель для цього? Тому що якщо я вам буду показувати на моделі, ви навчитеся, як клеїти вії кому-небудь, а не собі. А наша задача, щоб ви навчилися це робити, власне, самостійно. Тож стартуємо. Що нам для цього буде потрібно? Ми беремо чорну підводочку, ми зробили такий макіяжик очей, він може бути нескладний, тому що весь упор буде на війки. Беремо чорну підводочку, беремо водичку і робимо основу під війки. Що це буде таке? Це буде така доволі темненька стрілочка. Чому? Тому що пластик має чорний колір, а нам з вами потрібно, щоб він був непомітний. Те місце, де він буде вкладатися, було непомітне. Тож ми ставимо на бік пензлика і проводимо чорну стрілочку. Вважайте, щоб ваша підводка була напівсуха. Якщо вона блистить, вона може текти. Я вам показувала це в минулому уроці. Тобто ми мусимо її зробити напівсухою, щоб глянця тут не лишилося. І тоді вона буде гарнесенько наноситися. Ми можемо з вами зробити вирівнюючу лінію, тобто трошечки розклишити нашу підводочку до зовнішнього кутика. Після цього ми беремо з вами сухий ватний диск і промокуємо, витираємо наш пензель і розташовуємо зовнішній край нашої підводки так, щоб вона вписалася в наші тіні. От саме так, одне око робимо, розташовуємо, друге око робимо, розташовуємо. Це робиться задля того, щоб ваша підводка не застила і гарно розташувалася. І оце буде наша база, власне, під проклеювання вієчок. Можете порівняти два ока, тобто ми розпахнули око і зробили собі базу, в яку ми будемо клеїти війки. Зараз я зроблю другу сторону і до вас повернуся. Наступне, що ми з вами зробимо, ми промалюємо війки. Дуже не старайтеся, тому що, власне, наша задача лише помалювати війки в чорний колір. Давати їм якийсь надзвичайний об'єм за рахунок туші немає сенсу, тому що весь упор у нас буде на віки. Тож я беру водостійку, можливо, сьогодні захочете заколядувати, і будете ходити, буде падати сніжок, або світити яскраво зимове сонечко, то якраз водостійка туш буде вам в нагоді. Вії, як завжди, ми прокручуємо пензлик до кореню і зигзагоподібними рухами піднімаємося до краю. Ось таким чином ми просто робимо собі війки чорного кольору.
Наша задача, щоб вони не відрізнялися по кольору від пластику. Зараз я вас познайомлю з матеріалом. На жаль, я маю лише дві довжини. У мене є дев'ять і дванадцять міліметрів. В ідеалі, щоб це були три довжини або довжина не з таким високим стрибком. Тобто між дев'ятим і дванадцятим рівнем іде доволі високий стрибок, доволі велика відстань. Тому от так от виглядає вже роз наше промальовані віки. Тому, тому, тому зараз я познайомлю з матеріалом, ви на нього подивитесь. Купуйте дві або три довжини. Є в одній пачці мікс одразу і середні, і довгі, але оскільки я знаходжуся зараз в Іспанії, і в мене немає доступу о, необмеженого до матеріалу, я буду вам показувати те, що в мене є. Дев'ята довжина, дванадцята довжина. Що? Що ми будемо робити? Дуже важливо, дівчата, оскільки вії роблять китайці. Дуже важливо нам з вами відокремити їх від пластику. Так, так, я вирішила зняти помаду для того, щоб не відволікати вас від очей, а потім ми помаду нанесемо. Скільки матеріалу роблять китайці? Ми беремо звичайний пензлик для накле... для вискубування брівочок. І тепер ми беремо за основу, за оцей от корінь і підготовуємо матеріал, виклеюючи його ось сюди. Якщо ви будете виймати за інший кінчик, пучок у вас розсипеться. Будьте уважні, бо я попсувала і мої учениці попсували дуже велику кількість матеріалу. Ми підготуємо наш матеріальчик до проклеювання. Так само ми зробимо і з іншою пачечкою, з іншою довжиною. Так, ви не зіпсуєте свій матеріал. Оп, оп, готово. Сьогодні я вам покажу і повсякденний варіант, де ми будемо використовувати довжину дев'ять для моїх вій, і святковий варіант, тому що сьогодні я планую йти колядувати. Я хочу, щоб мої очі були величезні. І тому на свята ми беремо довшу довжину, в повсякденному житті ми ховаємо малесенькі вії проміж наших війочок, і вони є геть-геть непомітні. Що, стартуємо з маленької довжини і поговоримо про клей. Клей я використовую силіконовий. Він є всюди, в тому числі і в нашому магазині. Я буду брати чорний, тому що в мене впевнена ручка вже. Є він прозорий, він білого кольору, не лякайтеся. Коли ви її наклеїте, то він ем, за певний період часу, десь приблизно до п'яти хвилин, стане прозорим. Єдиний підвох. Я не знаю, чи ви з таким стикнетеся, але мушу вас попередити. І якщо ви підете туди, де ультрафіолетова лампа працює, а в деяких барах, ресторанах це практикується, то білий клей може світитися в темноті.
А, на ультрафіолеті. Угу. А, клей абсолютно не токсичний, може використовуватися і для маленьких діточок в тому числі. Його перевага – він без спирту, він знімається теплою водою. Ви можете звечері змити свої війки в умивальничок і після чого перейти до звичайного демакіяжу очей. Ще який є нюанс? Є стійкі клеї, для чого їх використовую я, власне. Коли я працюю з клієнткою, вона хоче на наступний день, наприклад, на весіллі, на наступний день вийти з макіяжем очей, то вона зазвичай хоче, щоб віки лишилися. І, але стійкий клей знімається розчинником, сам по собі він не піде. Вони потім приїздять для мене, до мене після весілля, і я знімаю ці війки. Але в повсякденному житті я надаю перевагу силіконовому клейчику, що я вам раджу. Коштує він просто шалені копійки, щось приблизно десь двадцять гривень. Ну, плюс-мінус, може плутатися. Ми беремо клейчик, наливаємо його на пластикову коробочку. І зараз ми з вами візьмемо менші війки і проклеїмо кути, щоб ви побачили, як це буде виглядати в повсякденні. Ми мусимо з вами взяти знову за, за оцей от кінчик. Чим подальше мусимо взяти за кінчик таким чином. Угу. Чим подальше від голівки. Тобто, отак, отак не працює. От, отак не працює. Нам треба взяти чим подальше. Так от, вмокнути в капелюшечку клею. Це буде от стільки, зараз я вам показую на коробці, це буде от стільки. І починаємо собі клеїти. Іноді навіть якихось три пучки абсолютно міняють наш погляд. Ми ставимо, дівчата, їх зверху наших вій, прямо попід корінь. Вкладаємо. Навіть може бути і десяточка, але я не маю. Поставили, вкладаємо, відпустили. І в цей момент ви можете пальчиком поправити вашу віку. Буває, вам трошечки вийде іноді помучитися. Це не є проблема, тому що дійсно, коли я працювала як візажист, дівчата, то за віки бралася один євро пучок. Я не знаю, як зараз це коштує, але бралося, власне, стільки. Тому я би вам все-таки радила Навчитися це робити, тому що виглядає це дуже і дуже красиво. Ми проклеїли зовнішні кутики і подивіться, яка картинка, наскільки міняється око. Це три пучки довжини дев'ять міліметрів. Іноді є сенс вставити в дірочку між своїми війками. Тобто, якщо у вас є пустота між війками, якась дірочка, ви можете поставити в дірочку між своїми війками, так їх розсунути і оп, і поставити. О, таким чином. Це по три пучочки на кожне око. А тепер ми з вами проклеїмо вже довші вії. Окей, поїхали. Довжину дванадцять міліметрів, так само беру за самий крайчик, бачите? І вставляю поверх своїх вій, в самий корінь підпихаю, так, щоб ви відчули такий вологий дотик до своєї шкіри. Не на повіку клеїмо, ви запитуєтесь, на повіку чи ні. В корінь власних вій, не на саму повіку, тому що повіка рухома, рухлива, і якщо ви будете встав-, клеїти на повіку, вони відваляться. Можна ще трошечки добрати клею. Якщо у вас не вийшло, зняли війку, спробували ще раз, нічого страшного. Оп, є наступна війка. Я зараз вам ще все помалюю перед тим, як перейду до другого ока, я вам зараз все гарнесенько помалюю на аркуші, на якій відстані клеїти війку від війки, де мусить бути коротша, де довша війка. От бачите, таке нарядне, волохате виходить око. Так, давайте ще одну на край поставимо. І зараз з вами обсудимо з приводу краю, куди мусить дивитися оця крайня вічка, задля того, щоб ми не, не порушили анатомію нашу, так як в нас війки ростуть від природи, і не зробили собі ширше обличчя, або не зробили собі завалене око. Таким часто грішать майстри по наращуванню вій. І зараз ми з вами це обсудимо. Що я роблю? Я взяла ще меншу вієчку і поставила її наперед.
І в мене є різниця між першою і другою війкою. Вам не видно, певно, але оце, оцю вічку одну можна простригти манікюрними ножицями, і тоді перехід буде дуже добрий. Ну що, поїхали говорити про те, куди мусить дивитися крайня війка. Дивіться, по-перше, ми опускаємо носик на рівні, на рівень мочки вушка. Ми так ходимо, тобто ми не мусимо дивитися на себе в зеркало так от. Ми опускаємо свій носик на рівень з мочкою вушка. І дивимося, наша крайня війка мусить дивитися на кінчик брови. Не на скроню, а на кінчик брови. Тоді око розпахується. Угу. Ми з вами обов'язково ще промалюємо наші нижні війки для того, щоб це дивилося досить гармонійно. Це наше око з нашими звичайними війками. Так? Крайня війка мусить дивитися на кінчик брови. Якщо тут лишається лиса діляночка, ми сюди ставимо меншу війку. Вона загустить наш простір і при тому не дасть вам напрямок на скроню. Оці всі вії, які нарощуються тут от вниз, вони візуально опускають наше око. І іноді буває таке, що я приїжджаю на макіяж з розчинником, такий спеціальний <laughs> розчинник для вій, і оце все у дівчат забираю розчинником для того, щоб їх око виглядало молодим. Тому ми мусимо знати, що війки клеються всюди, але не клеються в цій ділянці. Відстань між війками. При закритому оці наші війки мусять торкатися одна одної краями. Тобто вони отут от мусять перехрещуватися, щоб не було пустих діляночок. І те, що я вам сказала, тут мусять бути довші війки, тут можуть бути коротші війки, це залежить від форми ока. І зараз ми доклеїмо, я вам ще трошки поясню. Тепер давайте закінчимо макіяж нижньої повіки, щоб побачити картинку в цілому. Я беру туш, беру пензлик, тому що з віком у дівчат дуже часто нижні війки мають тенденцію до того, що вони стають все рідшими, рідшими, рідшими. Тому щоб знайти кожну війку, ми беремо малесенький пензличок з рівним зрізом і знаходимо нашу кожну вічку.
Це є важливо. Зробили пензлем, а другий шар ми можемо вже зробити нашою щіточкою, тому що ми підхопили кожну війку, ми її знайшли, а тепер ми обволікуємо тушю. І от якраз нижні вії мусять бути прокрашені доволі а, сильно для того, щоб компенсувати шалений об'єм верхніх вій. Тобто, коли у нас з'являється нижня війка, верхні йдуть виправдані. Подивіться, вже майже вдвічі більше стало око. Дуже класно дивиться на фотографіях, на фотосесії. Тому засвойте цей метод, і ваші очі на святі будуть найбільшими очима. І от бачите, я знову пропустила а, місце критичної точки, тобто я його не промальовувала, тому що саме в цій ділянці зазвичай розмазуються наші тіні, роз, від, олівці, ну, тобто все, чим ви працюєте, в цій ділянці розмазується. Ну що, будемо робити наше друге око. Прокоментуйте, як вам, чи вдається, чи не вдається, як вам подобається, чи не подобається проклеєні вії, тому що я їх дуже і дуже люблю, особливо на свята. Якщо ви досить довго клеїли одне око, клейчик на інше око треба оновити, тому що якщо загустий клей, він буде у вас погано братися, буде тягнутися, тому оновили клейчик і стартуємо друге око. Тут треба трошечки вивернути руку, зараз подивіться уважно, як по відношенню до ока знаходиться моя рука. Тобто так, комусь клеїти вії можливо і легше, тому що тут раз вмочили в клей і потім поставили вот так от ручку закрутили. Знаєте, що я вам по своєму власному досвіду скажу? Що деякі дівчата дуже скоро навчаються цьому процесу, деякі дівчата досить повільно, але всі, що хотіли на курсах самомакіяжу, всі навчилися. Єдине питання – це терплячість. Тобто треба трошечки попрацювати. Але ви можете в будь-якій країні, от ми коли їздили подорожувати по Європі, то в будь-якій країні ваші, ваші фотографії будуть як після професійного візажиста. І це того вартує. Тому я вважаю, що трошечки попсихувати. Деякі дівчата згадують не всі хороші слова, яких мама вчила, та? Трошечки по Мама забороняла нам казати такі слова, але в мене дівчата матом сваряться прямо на курсах макіяжу. Угу. Поставили, розвернули. Поки клейчик не висох, ви можете крутити свою віку в будь-яку сторону. До речі, якщо вам подобається, можна залишати без нижньої віки, теж має право бути. Але все-таки на вечірній макіяж, мені здається, класно, коли око таке от. Ну, тут на смак кожної дівчини, так? І ще поставимо одну вічку. Ну, куди б, куди б, куди б тебе поставити? Ну, давай сюди. Оп. Раз. І поставили. Якщо у вас сильно нависає повіка, є дівчата, в яких сильно нависає повіка, то вважайте, клейчик мусить підсохнути, поки ви будете дивитися прямо отак от. Тому що в мене були клієнти, в яких переклеювалися віки прямо на повіку. І отут добре вийшло, вам якраз видно, що можна крайчик простригти. Але простригати його ми мусимо, дівчата, тоді, коли вже клей підсохне. Маленьку війку ставлю до внутрішнього кутика. Питання ж в тому, що я кажу, що в мене немає досить матеріалу. Тут би середню, а не маленьку поставити, і війки собі би гарно зрослися. В плані <laughs> мали би одну картинку. Ну що, поки висихає клейчик, ми з вами намалюємо другу повіку. Я беру стійкі тіні. Ну, на жаль, тому що ця ділянка доволі, доволі часто розмазується. Беру такий от пензличок, я покажу вам такий от пензличок. Набираю і теж, як і верхню повіку, трошечки розклішаю до зовнішнього кутика, щоб око розпахнулося. Якщо вам подобається, власне, тільки верхня повіка без нижньої, зупиняйтесь на цьому моменті, але я мушу показати для тих дівчат, яким подобається і верхня, і нижня. Ставимо біля віячок і рухами вліво-вправо, коротенькими рухами вліво-вправо ми робимо такий рух. Ще трошки набираємо і робимо акцент на оцю діляночку, лише розриваємо от в це, в це місце, не ставимо геть нічого. Є. Так, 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 так. От таким чином. Потім я витираю пензлик ватним диском, серветкою, неважливо. Край підтягую, тобто я його розтушовую, щоб не було чітких ліній.
Угу. І тепер на край буду наносити наші улюблені прозорі нуль четвертій тіні. Якщо у вас під час макіяжу, як у мене трошечки я собі торкнулася нижні повіки, ще раз повертаємося, що будь-які неприємності найкраще знімати тоналкою. Тобто, якщо у вас щось підсипалося, щось розмазалось, ви берете тоналочку на ватний диск і собі цак-цак-цак-цак-цак-цак-цак. Ми не замальовуємо, ми наразі витираємо. Навіть і гадки не маю, як це відбулося, але маю класний спосіб, щоб цього уникнути. Отак от. Є. Тепер ми беремо прозору тінюшечку, закривайте, ваші кремоподібні тіні мусять бути закритими, тому що вони висихають. Так, мені здається, що це око темніше, але це може так здаватися, тому що там вії вже промальовані. Так? Ми наносимо, я чуть-чуть ще трошечки нанесу темного. І я ж нанесла блискучий олівчик. Те, що ми теж з вами в багатьох макіяжах використовували, я нанесла перламутровий олівчик на слизову. Ну що, ми тоді беремо з вами туш і промальовуємо нашу нижню віку після того, як ми візьмемо прозорий нуль четвертий відтіночок і пройдемося по краю, трошечки розташувавши нашу тінь, щоб вона дивилася геть гармонійно. І можемо навіть просушити оцю критичну точку, щоб там нічого у нас протягом дня не відбувалося. Угу. Зараз ми з вами про... промалюємо нижню віку, а потім прострижемо оцей перехід. Хай клей ще трошечки підсохне. Поїхали малювати нижню віку. Ось так от. Знаходимо кожнесеньку, кожнесеньку вічку. Так. Пензель з прямим зрізом. Номер сто тридцять чотири від Studio. Та він трошки коштує. Але якщо ви нарощуєте, наприклад, вії, то дуже добре промальовувати нижні, тоді нарощені вії дивляться не штучно, а дуже натурально. Коли у вас промальовані нижні вії, то верхні вже не виглядають прям нереально довгими. Угу. Ще мусимо з вами помалювати, як клеїться до котячого ока віки, а як клеїться до лялькового ока віки. Ну, мені здається, що ми дуже затягнемо цей урок, залиште це на майбутні уроки. Простригаємо. Беремо манікюрні ножиці і дуже спокійно, вже клейчик підсох, ми раз Зістригли крайчик цієї вічки. Знаєте, а я б її пересадила. Та буває таке, що вам треба переклеїти якусь війку. Вона розвернулася в непотрібному напрямку, тому я її зніму. Ви можете пальчиками видалити клей з війки, можете взяти іншу війку і переклеїти трошечки, собі поправити, щоб було все так, як вам сподобається. Ні вітер, дівчата. На яхті в мене, а, я співачок двох малювала, і вони на яхті мали фотосесію, був дуже сильний вітер. І війки прям вібрували, я супроводжувала їх, щоб підправляти макіяж. Віки прям вібрували, але вони не відпадають, повірте. І ми з вами перейдемо до реальної картинки. Будемо завершувати наш макіяж. Якщо ви хочете, можете лишити так, він буде виглядати доволі елегантно. Можна дати червону помаду, можна трошечки ще додати коректора, якщо це є <clears throat> якась така серйозна подійка, можна подійка. <laughs> Серйозна і подійка. Це Женя як ляпне щось. Так, можна собі додати трошечки коректора на ті діляночки, де вам хочеться ще під, підвирівняти шкіру. Отаким чином можна нанести яскравусіньку помаду, а можна дати шалені ще блискітки на очі. Тут ви вже вирішуєте від вашого настрою, чи ви будете блистіти. Шкода, що ми не в ефірі, ми проголосували, чи зробите яскраву помаду. Я вважаю, що наш урок пройдений з користю. Обов'язково коментуйте, ставте сердечко під відео, щоб я бачила, що ви передивилися і виконали цей урок. І ми підемо з вами далі. Я зупинилася на елегантній помаді, приглушено червоного кольору, і поки лишилась без блискіток, тому що зараз у нас тільки восьма ранку. На вечір можна дати трошечки якогось шаленого блиску. Ну ось, ось ми навчилися сьогодні з вами прикрашати наші макіяжі такими красивими штучними віками. Я сподіваюся, у вас все вийшло. І хочу вам нагадати, що тридцять першого числа ми розіграємо мої улюблені парфуми Montale Rose Musk. сто мілілітрів розкішного аромату. Тому, якщо ви є учасниця курсу, але ви ще не заповнили Google форму, ми звідти будемо брати вас для участі в розіграші.
Зв'яжіться з нами будь-яким доступним способом, якщо ви не можете заповнити Google форму, тому що я хочу, щоб кожна учасниця мала не тільки знання і класні макіяжі в своєму арсеналі, а ще і відчула крапельку мого улюбленого розкішного аромату. Тому я чекаю вас на розіграші тридцять першого числа і подарую одній з вас парфуми. Бажаю вам удачі, ще раз з Різдвом Христовим, щастя, миру вашим родинам, радості і головне мирного неба і скорішої перемоги.
Або дивіться, ще може бути такий варіант, коли помада геть нейтральна, але виразні-виразні очі з проклеєними віками. Тут вже обирайте, що вам до вподоби, тому що кожна дівчина витримує, може витримати різну ступінь яскравості макіяжу. Комусь абсолютно комфортно з червоною помадою і з яскравими очима. Комусь достатньо лише помади, комусь достатньо лише макіяжу очей. Тут кожна дівчина обирає собі сама те, що їй подобається. Я вам покажу всі варіанти, а вже стосовно вашого характеру, вашої психології, вашої пропускної властивості, а ви будете обирати самі. Тому що я іноді почуваю, що мені хочеться сховатися і не бути яскравою. Тоді може бути нейтральна помада. А іноді хочеться бути яскравіше всіх присутніх на події. Тоді може бути і макіяж очей, і червона помада. А іноді немає часу робити класний макіяж очей, і тоді сама червона помада і рум'яна може витягнути будь-яку ситуацію. Тому наші п'ятдесят уроків дадуть вам можливість подивитися різні варіанти. А там ви вже будете обирати те, що вам по серцю, те, що вам до душі. І я думаю, що коли ви будете це робити вже професійно, будете отримувати задоволення від цього. І те, що ми робимо, і те, що в нас виходить, завжди приносить класні емоції. Тому найголовніше в цьому курсі – це, певно, принести собі класні емоції, мені принести вам класні емоції, а вам принести оточуючим класні емоції. Тож дуже рада, що ви тут зі мною. До зустрічі на наступному уроці.